Футболіста «Шахтаря» та екс-гравця «Динамо» підозрюють у грі на контору. Судаков пропустить старт сезону. Відома причина. А «Інтер» не відмовився від ідеї підписати Трубіна. Однак навряд чи на умовах, вигідних «Шахтарю». Вітаннячка, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, поїхали. Гайда, давайте, come on! Чому така енергія у мене, друзі? Чому такий настрій? Бо УПЛ повернулась. Вчора стартував перший тур. Новий сезон УПЛ стартував матчем «Оболонь – Колос». Гра завершилась нічиєю 0-0. Пряма трансляція була доступна на Мегого, Київстар ТБ та Сетанта. Вже помітно вища загальна якість картинки, вище бітрейт плюс 50 FPS. Графіка старенька, але цілком норм. Оболонь з величезним бажанням лізе в біца бороться, а команди, які так грають, успішні в боротьбі за виживання. Як справжній збочинець вирішив вмикнути цей матч на платформі Сетанти. Краснопіра замінив Тарануха, їм в команду рибалки не вистачає, а коментатор смалить з прізвищами футболістів. Два рази про Краснопіра розповідав, і що він не риба, а Тарануха має всіх таранити, аналітика рівня пивбаля. Оболонь в цьому поєдинку, як мені здається, всім показала, що до останнього матчу, до останньої хвилини, до останнього туру буде робити все можливе, щоб і далі виступати в еліті. Що й казати, Мороз, хавбек пивоварів, вже на першій хвилині отримав жовту картку за грубий фол. А щодо Колоса, то все, як і писали коментатори. Підбір гравців ну дуже класний, справді, реально є прям офігенні придбання, але конкретно матчі проти Оболоні це все виглядало як якась недоварена каша. Коротше кажучи, УПЛ стартувала. Верес у першому турі УПЛ поступився Поліссю 0-2. За домовленістю команд зустріч пройшла в Житомирі. Друзі, перший тур УПЛ не закінчується. Сьогодні і інші поєдинки. Дивіться їх і робіть прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. А перейшовши за посиланням в закріпленому коменті, ви ще й бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит отримаєте і 300 фріспінів. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Шахтар подав офіційну заявку для участі у матчах внутрішніх змагань сезону 23-24. Ось так виглядають списки, але є одне але. Георгій Судаков пропустить старт чемпіонату через апендицит. Ось такий сторіс виклав футболіст сьогодні зранку, і то дуже сумно. В інтернетах пишуть, що відновлення після того триває 10-14 днів, але ми розуміємо, що то професійний футбол, то величезні навантаження, то нереальна інтенсивність, і так приступати після апендициту скоро до занять футболом на такому рівні ну не можна. Десь місяць, як мені здається, Судакова ми точно не побачимо. І що найцікавіше, буквально вчора я виклав до себе в інсту ось таке от відео. Я що, наврочив?
О, що дивишся? Ой, ні, Мішань, краще тобі не бачити. Та показуй. Та ні, ну кажу, ну тобі то не можна бачити. Та ну блін, ну що тут такого, давай. Ну на. Ну. О, боже мій! Мішань, все нормально? Блін, я так і знав, що цей 10-й номер проклятий. Нащо я його взяв? Та ні, просто забув на Макса Коляду в інсті підписатись. Кожен день, до речі, новий смішний відос. Макс Коляда, да? Зараз підпишусь.
Ти здурів чи що, міняй той 10-й номер, він проклятий, тебе за кожен промах плавати будуть.
Блін! Друзі, у цей непростий час ми на трибуні і я у себе в інсті продовжуємо радувати вас якісним і цікавим контентом. У мене в інстаграм кожен день виходить нове гумористичне футбольне відео. Підпишіться на мій інстаграм, так ми будемо ще ближче і у вас буде ще більше класного контенту до перегляду. Якщо підписались, то дуже вам дякую, друзі. А щодо Судакова, то справді дуже сумно. Георгія здоров'я. А що по іншим новинам? Як там справи у гірників по Трубіну? Голкіпер Шахтаря все ще залишається варіантом номер 2 для Інтера на заміну Андре Онана. Міланці готові чекати, поки гірники знизять свої фінансові запити по українцю. Якщо цього не відбудеться, то клуб серії А може підписати іншого гравця, а Трубіна вже розглядати як підписання на правах вільного агента. Шахтар, ясна річ, за безцін відпускати Трубіна не буде. Є свіжа інфа, що гірники хочуть мінімум 15 мультів плюс бонуси. Суддя другого відділу боротьби з організованою злочинністю та відмиванням грошей Алесандро Перейра Пачеко в рамках операції «Максимальне покарання» прийняв скаргу та визнав 7 футболістів та 7 інших фігурантів звинуваченими в маніпуляціях у бразильському футболі. Серед цих 7 гравців фігурують новачок Шахтаря Педріньо Азеведо та захисник «Динамо» Сідклей. Їх підозрюють у вимаганні чи прийнятті грошової чи нематеріальної вигоди за дію чи бездіяльність, спрямовану на зміну чи спотворення результату спортивного змагання чи події, пов'язаної з ним, або наданні такої обіцянки. Санкції цих статей передбачають покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 6 років та штраф. Цілком можливо, що після цього Вищий спортивний суд Бразилії вимагатиме превентивного відсторонення всіх спортсменів. Щось мені підказує, що Шахтар так просто не провести з цією історією. Вони точно в курсі всіх цих нюансів, точно в курсі профайлу свого нового гравця. Тому не думаю, що від того клуб постраждає і, відверто кажучи, не думаю, що з цим хлопаком щось буде, тим паче це просто прийняли, якби, скажімо, скаргу, а доказів поки що ніхто та й не привів. Тому слідкуємо за цією історією і тримаємо руку на пульсі. Я думаю, що Шахтар в курсі всіх нюансів і бозна кого підписувати не буде. Що думаєте на цей рахунок ви, друзі? Дякую за перегляд, за те, що лишили комент, вподобайку і підписались. Макс Коляда, канал Трибуна, бережіть себе, па-па.